Доброго ранку, мої ластівки-соколики. Взяла шкатулки діда Нестера з його картами. Одні карти і другі. Дуже ваше питання популярне, як і коли вернеться до вас світла полоса. Ну, хто зайшов в тупік? Буває такі тупіки, що можна і роками виходити. От я вам зараз скажу. Так, давайте відкриваю шкатулку діда Нестера. Так, давайте по цим картам. Це його всі карти, якими він гадав. Тут присутня енергетика Нестера, і він підскаже вірний шлях. І так, мої красунечки, ластівочки, задумайте. Давайте так, два розклада, на два розклада, на один і на інший. Задумайте, на цей чи на цей. І я вам скажу, коли, дивіться, яка енергетика тут. Дід Нестер, скажи, підскажи, моїм найкращим ластівочкам і соколикам, підскажи, коли в них настане